Нелегкі часи в економіці України, нелегкі часи в політиці України. І ми маємо дійсно великі надії, що після підписання тієї угоди, після наших сьогодні напрацювань, напрацювань у нас все-таки буде оцей ланцюжок від села, від селищного депутата через районного депутата, міського депутата, обласного депутата і до депутата Верховної Ради. Що воно нам дасть? Воно нам дасть дійсно напрацювати ті всі недоліки, виправити, які сьогодні є в економіці, в екології і взагалі в цілому, що сьогодні відбувається в нас на Львівщині. Я думаю, що об'єднання зусиль в першу чергу мало б бути на таких питаннях, які є сьогодні відображені в угоді. Це питання захисту цілісності і суверенітету держави, захисту і розвитку української мови як єдиної державної, посилення ролі органів місцевого самоврядування у здійсненні регіональної політики, створення виконавчих комітетів обласних і районних рад, зміцнення фінансової бази місцевого самоврядування та залучення фінансового ресурсу, дотацій, субвенцій, коштів державних програм для вирішення проблемних питань територіальних громад області, боротьби з корупцією та беззаконням, боротьби з безробіттям, захисту енергетичної незалежності України, здійсненні заходів з енергозбереження, недопущенню продажу земель сільського господарського призначення, реформування і розвитку села, вирішення екологічних проблем Львівщина, Львівщини, зокрема Львівського міського сміттєзвалища, утилізації твердих побутових відходів, ремонту доріг загального значення, комунальних доріг, розвитку інф-, інф-, інфраструктури, залученню зовнішніх і внутрішніх інвестицій, реформування та розвитку житлово-комунального господарства, проведення реформ у галузі охорони здоров'я, освіти, науки і інших галузях гуманітарної сфери, вирішення інших питань соціально-економічного та культурного характеру.